Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Азулети. Ми дуже багато в'язали ось таких сумочок на каркасі і також отримували від вас багато запитів, що потрібна підкладка саме для такої сумки. Що дуже зручно буде, якщо ось ця частинка внутрішня буде у нас закрита. Тож ми прислухалися до ваших побажань і розробили підкладку саме для цього шопера. Підкладка у нас виконана з 100% італійської бавовни. Вона досить щільна. З лицьової сторони має ось таке приємне, начебто, напилення. Вона така на дотик приємна-приємна, м'якенька. А ось це вже її виворітня сторона. За рахунок того, що бавовна тримає форму, її буде дуже легко пришивати. Край ми обробили бавовняною косою бейкою, яка пришивалась повністю вручну. Тобто можна побачити, що ось місце стику, воно абсолютно тоненьке і не буде заважати. Коли ви отримаєте підкладку, ви будете з лицевої сторони бачити, але для того, щоб пришивати, нам потрібно буде вивернути її на виворітню сторону. І тільки після цього ми будемо пришивати. І зараз можна подивитися також, як виглядає вона з виворітнього боку. Повністю всі шви оброблені оверлоком. Виточки. Одна заутюжена в одну сторону, інша в другу, для того, щоб не було ось тут у вас потовщення. І з цього боку, бачите, як вони сходяться. Тобто ось це місце також максимально зробили пласким. І укріпили додатковою строчкою, для того, щоб також це місце було пласке і сумочка у вас гарненько була оформлена. Тобто ось так зсередини буде виглядати ваша підкладка. Тож, після того, як ви отримали підкладку, вивертаємо її ось таким чином і далі будемо пришивати. Але спочатку хочу наголосити на тому, що перш ніж пришити підкладку, треба, щоб каркас наш був правильно зібраний.
Зверніть увагу, як у нас складені клітинки. Клітиночка на клітиночку. З одного боку і з іншого. Це дуже важливо, так як сама підкладка розроблялась саме для такого збору каркасу. Більш детально ви зможете подивитися у нашому майстер-класі, який незабаром ми випустимо, і там уже ми показали, як саме збирається цей каркас. Але головне правило, що клітиночка заходить на клітинку, і тоді все вдасться. Тож, підкладка є, зв'язаний шопер є, і тепер приступаємо до пришивання. Виворітня сторона до виворіту. Вкладаємо. Вклали бік, бік і ось по контуру вона у вас гарненько лежить. І зараз будемо показувати, як саме пришити підкладку. Для того, щоб пришити, нам потрібні будуть булавки для фіксації підкладки, голочка та сама звичайна швейна нитка. Але обирайте таку ниточку, яка досить міцна і не буде рватись в процесі. Тож, беремо булавки і фіксуємо бік нашої підкладки. Ось бокова частинка. Зафіксували. Так само робимо з іншого боку. Бачите, підкладка сама лежить, нікуди не ковзає за рахунок того, що тканина досить цупка. І це дуже-дуже буде нам допомагати в процесі пришивання. Нічого не буде зі сторони в сторону переміщуватися. Бачите, повністю повторює форму. Якщо каркас зібрано вірно, то підкладочка буде лежати так, як потрібно. І що ми робимо? Відступаємо трошки і починати будемо пришивати збоку. Беремо голочку з ниткою. І просто ось тут зараз будемо чіпляти.
Так, булавку заберу, щоб вона мені не заважала. І тепер дивіться, у нас тут є стібки рафії і чіпляємо за ось цей стібок. Протягуємо, просовуємо ось таким чином за бейку. Знову ж таки, за рахунок того, що ми тут пришили бейку, у нас дуже-дуже легкий буде процес пришивання. Причепили. Знову шукаємо, де нам можна підчепити саму рафію. Чіпляємо і потайним стібком. Якщо виходить, можна причепитися ось тут до каркасу. Бачите, ось каркас можемо взяти і за каркас голочку завести, щоб більш надійно було. Все, і таким чином ми продовжуємо кріпити нашу підкладку аж до самого кінця, поки не зустрінемося у цьому місці. Все, і коли підкладка буде пришита, ви отримаєте чудовий результат. Сумочка зв'язана власноруч та ще й яка має підкладку. Ось, бачите, вона добре тримається. І контролюємо ось тут, щоб денце було на місці, і вже дивимося, як саме нам пришивати далі. Бачите, я просто руку опускаю, щоб денце було там, де треба. Тут фіксую, булавочкою чіпляю і далі пришиваю. І так повністю весь процес контролюємо, пришиваємо.
І підкладка буде готова. Ось таким чином. Дошиваємо до кінця. Тож, дівчата, пробуйте. Сподіваюсь, що ми зрозуміло вам показали, розказали, і у вас все вийде, і ви зможете також зробити собі сумочку з підкладкою. Бажаємо натхнення та приємного в'язання!